Трактор йде без нагрузки, він не викидається нічого, йде рівно в площі. Нормально. Сьогодні переставлявся я з тридцяти восьми сантиметрів ширини захвату на сорок три, ну буквально десь я б зайняв півгодини. Ну, з цим агрегатом я вже працюю три роки. Дуже, да, дуже хорошо він зарекомендував себе. Порівнюючи з Лемком, він почти те саме, що й Лемке. Ну, проти Ригора Бесона він і лучший. Ну, зараз я ходжу десь двадцять, швидкістю дев'ять кілометрів на годину. Трактор йде без нагрузки, він не викидається нічого, йде рівно в площі. Нормально. У нас шістсот гектарів, ну десь я приблизно тисячу гектарів я зорав. Да, і леміші ще, чи ті низькі, воно ще почти рідні стоять. Ну, рідні я ще не міняв. Сьогодні переставлявся я з тридцяти восьми сантиметрів ширини захвату на сорок три, ну буквально десь я б зайняв півгодини. Не дуже важко, не дуже складно з ним. Більший захват просто виходить при тридцяти сорока трьох між, цьому, між корпусами. Він же йде на тридцять, якщо я йшов з тридцять вісім, він брав два двадцять, ширина була захвата плуга, зараз два, що це, два двадцять плюс три, два п'ятдесят, два п'ятдесят шість даже де виходить. Вже він ширше йде, а йде з тією самою швидкістю, що й йшов. Для п'ятої передачі легко тягне, а шостої передачі вже нагрузка велика. То я собі перекинув, він йде собі п'ятою без нагрузки і собі той сам швидше я, ну, швидше ораю, як орав. У нас був якийсь італіянський, а до нього ні запчастин, нічого не було, а він був навісний. Він щось три чи скільки то не важить. То в мене грузи такі, він такий, я їхав, я не можна було їхати. І стойки низькі. Це десь такий йшов корпус. Ще сухе орає, десь чуть-чуть тільки влаги, та й все, та й...
Хлопці добивалися, я настояв, та й вони купили йому. Цього плуга знав, я просто настоював, щоб купили другого плуга замість того, бо тим не можна було горати. Тільки оце тим італійським, якщо тільки десь чуть-чуть влаги, все, то вони там за сутки, за, за робочу зміну, ось якщо, наприклад, я вже десь гектарів дев'ять чи скільки вигорав, то вони за цей час згорали б гектар. Нічого я не додав би до цього плуга, щоб йому щось змінити. Так як він є, так він і нічого в ньому не треба міняти.